Зараз такий вайб ловлю, там такий закат. Камера, ну вообще не якісь моменти може, да, тип, трошки передало. Сидиш, дивишся на закат, просто в ньому розтворяєшся, ніякого телефона, нічого немає. Наблюдаєш ту картину і. Це, бля, воно. Телефон не замінить цю всю красоту. А ще коли рядом любимый чоловік, це взрыв мозга. А, кайф. Блін, от жалко не передає, но все одно момент шикарний. Кайф. Поменше телефону надо, поменше. Не дивитися на то все, що там в інсті, Фейсбук, Тікток, ото. Блять, просто кайф. Ноль емоцій. Но як же ж вона офігенна. Ще раз покажу, щоб ви насладились. Переворачую телефон.